Ваші гроші вам більше не належать. Ви чуєте? Прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, ви можете прокинутися з повним нулем на картці, а банк вам просто скаже: «Вибачте, ми вам більше не довіряємо». Це не жарти і не казки на ніч. Це реальність, яку приготували для нас із вами. Для звичайних людей, які все життя пахали, збирали копійку до копійки, а тепер стали підозрюваними у власній країні. Зупиніться. Прямо зараз, поки ваше серце не вискочило з грудей від того, що я вам розкажу, підпишіться на цей канал. Я вас прошу, поставте цей лайк. Це не для мене. Це для того, щоб це відео побачило якнайбільше людей, поки банки не змусили його видалити. Напишіть прямо зараз у коментарях: «Моя картка, мої гроші». Захистіть свій рахунок хоча б на енергетичному та інформаційному рівні, бо якщо ви промовчите сьогодні, завтра у вас заберуть останнє. Якщо ви зараз не підпишетесь, ви просто пропустите ту інструкцію з порятунку, яку я готувала тижнями, оббиваючи пороги юристів. Сьогодні я розкажу вам таку правду, від якої волосся дибки стає. Ви думали, що ПриватБанк, Моно чи Ощад – це ваші друзі? Ні, рідненькі, тепер це ваші наглядачі. Вони дивляться за кожною вашою гривнею. Продали щось на базарі? Блок. Переслали гроші онуку на день народження? Блок. Маєте борг за воду трирічної давнини? Ваша картка перетворюється на шматок пластику. Ми розберемося, як не потрапити в ці пастки і що робити, коли вашу кровну пенсію чи зарплату просто вкрали посеред білого дня. От скажіть мені, до чого ми дійшли? Раніше як було? Поклав гроші в банк і спокійний. А зараз? Зараз у нас з'явилося таке страшне слово – фінмоніторинг. Звучить розумно, а насправді це просто зашморг на шиї простої людини. Вони кажуть: ми боремося з відмиванням грошей. З чиїм відмиванням? З вашою пенсією в 3000 гривень? От мені днями написала жіночка Галина Петрівна з-під Полтави. Чоловік помер, залишилася корова. Важко стало поратися, вирішила продати. Продала ту корову за 35 тисяч гривень. Покупець скинув гроші на карту. І що ви думаєте? За годину – бах, рахунок заблоковано. Дзвонить у банк, а їй кажуть: підтвердіть походження коштів. Я ледь не впала, як це почула. Яке походження? Де воно має взяти довідку від корови? Може, корова мала їй квитанцію виписати? Чи в нотаріуса завірити свій надій? Це ж абсурд. Людина залишилася і без корови, і без грошей, бо банк вирішив, що 35 тисяч – це підозріла операція. А ви знали, що зараз ліміти стоять 30-50 тисяч гривень на місяць?
Якщо ви, не дай Боже, збирали дитині на весілля чи собі на чорний день і вирішили ці гроші через карту провести, ви вже злочинець в очах банку. Вони натравлюють на нас алгоритми, роботів. Робот не бачить, що ви все життя спину гнули. Він бачить цифри. А скільки ви останнього разу переказували дітям чи онукам? Напишіть, чи не було у вас проблем, бо зараз кожен переказ понад 2-3 тисячі може стати останнім для вашої картки. А тепер тримайтеся міцніше, бо друга біда ще страшніша. Це автоматичне списання боргів. Раніше як було? Якщо у вас там борг за світло чи якийсь штраф старий, то судовий виконавець мав прийти, папірець принести, ви могли посперечатися. Тепер ні. Банки і виконавча служба тепер як одне ціле, наче спрут. Вони бачать ваш рахунок наскрізь. Ось ви спите, а о третій ночі система клац і накладає арешт на всі ваші рахунки. Через борг у 500 гривень вам блокують 20 тисяч. І все. Ви не можете навіть хліба купити. Ви кажете: та у мене ж тільки пенсія там. А їм байдуже. За законом вони мають залишити вам на життя одну мінімалку. Зараз це 13 400 гривень. Але ж як вони це роблять? Ви маєте ще побігати, пороги оббити, заяву написати, щоб вам ці копійки розблокували. А якщо у людини операція термінова? А якщо ліки треба купити прямо зараз, бо серце стане? Це ж не просто блокування грошей, це блокування життя. Держава зробила все, щоб ви були під ковпаком. Кожен ваш борг – це гачок, за який вас будуть смикати, доки ви не віддасте останню сорочку. А що вони придумали з цими ІТУІ переказами? Оці всі картки на картку. НБУ ввів обмеження – 150 переказів на місяць. Здавалося б, багато? Але подивіться на дівчат, які в інтернеті шкарпетки в'яжуть чи квіти вирощують на продаж. Це ж їхній єдиний підробіток. Їх тепер називають дропами, терористами, відмивачами. Яка дрібна торгівля, яке відмивання? Люди виживають як можуть. Якщо ви щось продаєте чи просто часто допомагаєте сусідам грошима через карту, будьте обережні. Банк бачить багато дрібних переказів і думає: о, це бізнес без податків, треба його прикрити. Слухайте мою пораду, поки безкоштовно даю. Якщо переказуєте гроші, завжди пишіть у призначенні платежу «повернення боргу» або «подарунок на свято». Не пишіть «за товар» чи «за послуги», бо за ці слова вас загризуть. Ми маємо бути хитрішими за цю систему, яка хоче зробити нас рабами своїх постанов.
А тепер найголовніше.
Що робити, коли це вже сталося?
Коли ви вставили картку в банкомат, а він каже «відмова». Або в додатку засвітилося червоним «рахунок обмежено». По-перше, не панікуйте. Це те, чого вони хочуть, щоб ви злякалися і побігли все підписувати. Зберігайте всі чеки, навіть на батон і молоко. Кожен папірець – це ваш захист. Якщо банк просить підтвердити дохід, не бійтеся казати правду. Збирали з пенсії – так і пишіть. Допомогли діти? Нехай діти дадуть довідку про свою зарплату. Ідіть прямо до директора відділення. Не говоріть з касирами, вони нічого не вирішують. Кажіть прямо: ви порушуєте моє право на життя, я буду скаржитися в НБУ. У Нацбанку є гаряча лінія, запишіть собі цей номер, знайдіть його в інтернеті. Вони дуже бояться перевірок зверху. Пам'ятайте, банки – це лише сервіс. Це ми їм даємо гроші, щоб вони працювали, а не вони нам дозволяють жити. Ви – господар своїх грошей, а не вони. Ох, рідненькі, серце болить за кожного з вас. Я бачу, як нас намагаються загнати в цифровий концтабір. Гроші на картці – це цифри, які можна стерти однією кнопкою. Тому послухайте стару Оксану. Завжди, чуєте, завжди тримайте частину грошей у готівці. Під матрацом, у банці, де хочете, але щоб вони були у вас у руках. Бо коли вимкнуть світло чи заблокують інтернет, ваш пластик вам не допоможе. Я з вами, мої дорогі. Ваші біди – це мої біди. Я так само переживаю за кожен такий випадок, наче це мою картку заблокували. Але ми сила, поки ми разом. Якщо ми будемо мовчати, нас розчавлять поодинці. Прямо зараз я вас дуже прошу, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Це ваша зброя. Поділіться цим відео в усіх групах, у Viber, у Facebook, скиньте сусіду, кумі, брату. Врятуйте хоча б одну людину від інфаркту, коли вона побачить порожній рахунок. Ми маємо знати свої права. Обіймаю кожного з вас. Бережіть себе і свої гроші. З вами була Оксана Мельник. Ми ще поборемося. До зустрічі в наступному відео, де я розкажу ще більше правди, яку від нас ховають.